Сьогодні у Сихівському суді Львова відбулося чергове засідання по справі Андрія Слюсарчука, відомого також як доктор Пі. Обвинувачення викликало дев'ятьох потерпілих, які б мали свідчити про незаконне лікування, у тому числі й смертельними наслідками. Фото, відеозйомка, а також запис звуку в залі суду заборонили на вимогу самого Слюсарчука. Проте нашій Євгенії Полікарповій вдалося підсудного і побачити, і почути.
Слухання справи Андрія Слюсарчука почалося у Міжнародний день числа Пі. Сьогодні скандальний лікар був спокійний і навіть поспілкувався із журналістами, поки не почалося засідання. Доктор Пі вкотре заявив, що ні у чому не винуватий і начебто має цьому докази.
На слухання Андрій Слюсарчук прийшов підстрижений і у костюмі. Каже, цього разу у нього був час зайнятися собою. Поки чекали на суддю, доктор Пі розповів журналістам про упереджене ставлення до нього медиків.
Я ж приїхав о п'ятій ночі і зразу о дев'ятій на суд. Тому немає там можливості себе привести до порядку. Є упереджене ставлення, і ставлення не так від юристів упереджене, як від медиків. Комусь дуже-дуже зручно, напевно, показати мене як психічно неврівноважену особу, хоча, безперечно, в таких умовах, в яких я знаходжуся в ситуації, напевно, було б неадекватно вести себе дуже спокійно і бути в повному гарному гуморі.
На засідання з'явилися четверо з дев'яти постраждалих і представники тих, хто прийти до суду не зміг. Двоє людей звинувачують доктора Пі у вбивстві своїх родичів. Сам Андрій Слюсарчук провини не визнає і обіцяє довести це у суді. Каже, людям буде соромно за звинувачення.
Навіть якщо мене і виправдають, да? А як далі потім жити? От мене виправдають, що буде далі? В цій державі? Ну я вам зараз, знаєте, в що я вірю? Рано чи пізно ця клоунада закінчиться. І я доведу, що я не винен. От запам'ятайте це.
Адвокати доктора Пі зізнаються, у них є факти, які доводять, Андрій Слюсарчук дійсно навчався у Московському медичному університеті.
Ми ж не, не доводимо те, що він хороший лікар. Це не є предмет доказування. Предметом доказування є, вчиняв він е, кримінальне правопорушення чи не вчиняв.
Чи є дійсно докази того, що він закінчив Московський університет?
Скажімо так, є цілий ряд аспектів, які дають підставу так вважати.
Загалом у справі доктора Пі майже тридцять томів.